Мрії здійснюються. Про це студентам Франківська розповів відомий прикарпатець Богдан Бенюк. Зустріч із актором, політиком, народним артистом України відбулася із вихованцями університету імені короля Данила Галицького.
Жива легенда української театральної і кіносцени прийшов до студентів, аби вселити віру, що у житті все можливо, особливо якщо наполегливо йти до своєї мети. Адже, зізнається, свого часу також був простим хлопцем із Надвірнянщини.
Закінчивши Битківську школу, я також не думав про те, що у мене буде там попереду якийсь там певний, певний рівень, який треба буде здобувати, підніматися вище, перед тобою буде відкриватися ще якесь неймовірне дійство, що ти, що ти можеш освоїти. І це дуже важливо, коли ти пізнаєш будь-яку ділянку, виходиш на неї, ти бачиш, що попереду знову відкривається щось нове. І такий шлях, який не завершується. В цьому є великий сенс життя нашого. Слава Богу, що немає оцього стопу, де ти розумієш, що тут межа, тут закінчується твоя, твій город і далі ти не маєш права ступати. Ні, виявляється, межі немає, буває тільки великий світ пізнання і велика радість від того, що ти, освоюючи щось, ти здобуваєш не тільки плюс в того, що ти розумієш, а ще й плюс великий до свого ремесла.
Студенти не приховують, такі люди надихають.
Він із села, але став людиною, яка прославилась на всю Україну. Попри те, що він простий, але у ньому є дуже великий талант, сила, що допомогло йому стати прикладом для нас усіх, як проста людина може добитися дуже багато чого в житті.
Зустріч Богдана Бенюка зі студентами організував директор Центру розвитку міста Руслан Марцінків. Він каже, Бенюк – той прикарпатець, який своїм прикладом показав, що простому хлопцеві із села доступні будь-які вершини.
Друг Богдан вміє відповісти, вміє зацікавити, вміє розказати свою життєву історію людини, яка досягла успіх, яка стала народним артистом України, яка була народним депутатом України, яка є певним моральним авторитетом сьогодні для нашого суспільства.
Студенти не лише уважно слухали цікаві історії життя Бенюка, а й активно розпитували його про акторську і політичну кар'єру.